Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні ми говоримо про передумови початку Другої світової війни і створення блоку Берлін-Рим-Токіо. Якщо ви добрі відповідальні люди, підпишіться на мій канал. Це дрібниця, але так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися. Не забувайте і про лайк, і коментар, це теж важливо. Отже, світова економічна криза, яка була в період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тридцять третій роки, загострила відносини між країнами, призвела до виникнення осередків напруження. Подолати ці проблеми можна було лише спільними діями, і провідні лідери вбачали ключовим засобом їх вирішення зменшення військових витрат та репарацій. Так, у січні тисяча дев'ятсот тридцятого року в Лондоні працювала конференція щодо скорочення морських озброєнь. Це була спроба розширити договір п'яти держав. Однак Франція та Італія відмовилися скорочувати кількість кораблів, а от Сполучені Штати, Англія та Японія домовились про це. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році відбулася Женевська конференція з роззброєння. Вона теж була спробою зменшити та обмежити озброєння після Першої світової війни. Головна ідея полягала в тому, щоб запобігти новим великим конфліктам через контроль над зброєю. Проте через розбіжності між великими державами, особливо Німеччиною, яка вимагала рівноправності в озброєннях, конференція не дала значних результатів. Це показало, що міжнародна спільнота не змогла домовитися про реальні кроки до роззброєння, що сприяло загостренню напруги перед Другою світовою війною. В період з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тридцять третій роки були скасовані репараційні зобов'язання Німеччини. Країни-боржники перестали сплачувати борги і Сполученим Штатам. Проте в цей же момент Сполучені Штати та Велика Британія запровадили високі мита. Такі заходи лише поглибили економічну кризу. Перший осередок війни виник на Далекому Сході. Японія ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році оголосила програму територіальних завоювань на Далекому Сході та про підрив могутності Сполучених Штатів у Тихому океані. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія окупувала Маньчжурію, тобто частину північно-східного Китаю, і створила там, як вам відомо, маріонеткову державу Маньчжоу-го. Вона виправдовувала цю агресію ніби загрозою з боку Радянського Союзу. Ліга націй рекомендувала вивести японські війська і передати ці землі під міжнародний контроль. Проте Японію не засудили як агресора і проти неї не запровадили жодних санкцій.
Ліга націй визнала Маньчжурію частиною Китаю, на що Японія просто вийшла з Ліги націй. Сполучені Штати та Англія домоглися підписання компромісної угоди між Японією та Китаєм. Японія, згідно з угодою, виводила війська з Шанхаю, а Китай визнавав Маньчжоу-го. Однак агресія в цілому минула безкарно. Наступним осередком конфлікту виявилася Північна Африка. Італія по завершенню Першої світової вважала себе ображеною, тому вона висловлювала загарбницькі плани. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках Італія розгорнула агресію проти Ефіопії. Ліга націй оголосила Італію агресором, зобов'язала усі країни запровадити санкції проти Італії. Однак, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати та Велика Британія натомість оголосили нейтралітет. Вони відмовилися постачати зброю в Ефіопію. Так, ця країна була захоплена. Однак народ Ефіопії розгорнув партизанську боротьбу проти італійців і зумів звільнитися від їх впливу лише у тисяча дев'ятсот сорок першому році за підтримки Англії. В цей же момент Німеччина почала здійснювати кроки до збільшення своєї могутності. Цьому сприяло в тому числі скасування репарацій. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було підписано Пакт чотирьох, до якого входили Італія, Німеччина, Франція та Англія. Цей документ сприяв перегляду Версальської системи угод і проголошення рівності Німеччини у озброєнні. Однак ця угода не була ратифікована. Адольф Гітлер визначав в цей період такі кроки на шляху до світового панування. Перше – це скасування Версальської системи угод, це єднання усього німецького народу, а це плюс Австрія, плюс німецькомовні райони Франції, Бельгії, Чехословаччини, Польщі, Литви, які Гітлер планував окупувати. Це, зрештою, завоювання життєвого простору на Сході. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Німеччина вийшла з Ліги націй. Вже в тридцять четвертому році вона спробувала приєднати Австрію, однак її зупинила протидія Італії. У тридцять п'ятому році Німеччина, виплативши компенсації, забрала у Франції Саарську область. В цей же час Німеччина відмовилася дотримуватися військових обмежень, які були запроваджені Версальськими угодами, і значно збільшує армію. В тому ж тридцять п'ятому році Велика Британія та Німеччина підписують угоду, яка дозволяє збільшити флот і будувати підводні човни. Європейські лідери в цей же момент почали обговорення ідеї створення колективної системи безпеки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було прийнято ес ер ес ер до Ліги націй цією ж метою. У тридцять п'ятому році Радянський Союз та Франція підписали угоду про взаємодопомогу. Така ж угода була підписана між Радянським Союзом і Чехословаччиною.
Однак інші країни Європи мали антирадянський настрій в цей період. Тим часом Гітлер вводить війська в Рейнську демілітаризовану зону, однак ні Англія, ні Франція не застосовували жодних заходів, аби покарати Німеччину за ці дії. Гітлер відверто готувався до війни, а країни Європи були абсолютно бездіяльні. Спроба створити систему колективної безпеки була безрезультатна. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках Німеччина та Японія, а згодом Італія, підписали антикомінтернівський пакт. Утворилася вісь Рим, Берлін, Токіо. Країни-учасниці зобов'язувалися боротися проти Комінтерну. Нагадаю, Комуністичний інтернаціонал або Комінтерн був міжнародною організацією, яка об'єднувала комуністичні партії різних країн у період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Його головною метою було сприяння світовій пролетарській революції та встановленню комуністичних режимів у всьому світі під керівництвом Москви. Спочатку Німеччина та Італія мали протиріччя, як мінімум щодо Австрії та впливу на Балканах. Однак в подальшому вони координували свої дії і були союзниками. Німеччина визнала окупацію Ефіопії, Італія та Німеччина спільно підтримали прихід до влади в Іспанії диктатора Франко. Так само спочатку протиріччя існували і між Німеччиною та Японією, адже Японія захопила колишні німецькі колонії, і також Німеччина та Італія підтримували Китай у його протистоянні з Японією. Однак згодом Японія, Німеччина та Італія запропонували новий порядок в міжнародних відносинах, який, на жаль, зводився до панування сили і нового розподілу світу. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!